Діє через печать, яку вручив їй батько. Ця країна і цей народ під моєю опікою. Відгукнувся Бог Сонця Ра. Стала на найвищій вершині столиці України. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності Ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні на нашому каналі про свої нові бачення і відчуття щодо України розповідає вже знайома вам ретранслятор Акаша.
Вітаю! Ось моє останнє відчуття і бачення. Нікому не секрет, що в грудні 23-го року в повітрі витало якесь розчарування, настрою практично святкового ні у кого не було. Це дуже так прослідковувалося, не відчувалася ні різдвяна магія, ні новорічна магія. Було бажання просто тихенько якось перечекати цей час. Розпач, відчувався розпач. І я пам'ятаю, що в грудні я так молилася, усердно молилася, навіть з деяким відчаєм, просила про допомогу. І ось на мій такий заклик відкликнувся, відізвався сам Бог Сонця Ра. І на нашу землю він направив свою доньку Оранту. Оранта, прекрасна, усміхнена, радісна, щаслива. В прекрасній золотій короні вона в правій руці тримала такий великий шест з прекрасним таким, як я для себе охарактеризувала, печаткою самого Бога Ра. І ось вона прибула до нас на територію нашої країни, і вона стала, розмістилася на найвищій вершині нашої столиці Київ.
Я була просто в захваті. В її виразі обличчя я бачила легку усмішку, радість, впевненість. Це не було якоїсь приреченості, смутку. Я була дуже вдячна. Після цього я намагалася якось співпрацювати із цією богинею самого Бога Ра. Тобто я молилася, я їй дякувала, і в якісь моменти тривоги я просила про допомогу. І ця допомога приходить. Вона приходить, ось, наприклад, в січні місяці, здається, 13 числа, коли відчувалась така чергова ракетна загроза, я просила про допомогу. І як вона діє? Вона діє через печать, яку їй вручив її батько, і через цю печать йде така пульсоподібна допомога, яка відкидає ворожі ракетні обстріли і будь-яку ворожу набіри і зброю в цілому. Вона проявилась навіть нашим ворогам. В якомусь такій туманній атмосфері вони побачили на території нашої країни її як золоту таку пам'ятку. І вони відчули таку благість, що навіть самі були шоковані. Але вона проявилася ще для них як молода дівчина. Мені показали, як <laughs> летить пілот, і в нього в небі він бачить молоду дівчину, і вона йому каже, що цей народ і ця країна під моєю опікою. Я забороняю вам нести лихо. Забирайтеся. Вона спокійно, чітко це проговорила, і вони ще не можуть зрозуміти, що це відбулося. Ще такий один момент, що теж якось відчувалося, що наші генерали, наш президент, якби бракує їм підтримки, бракує спорядження. Ну і скрізь в новинах є, що обіцяли одне, дали менше, або по якимось краплинкам, хрупинкам. І я знов звернулася до Оранти про цю допомогу.
Я побачила, як наш генерал пан Валерій разом із президентом паном Володимиром, вони ніби були одягнені такий вогняний защитний одяг. І вони зібрались якби йти в вирішальний бій, чомусь вони вдвох. І коли пан Валерій розвернувся, ніби якби переглянути, хто йтиме разом з ним, то він побачив наш народ. Він в якійсь мірі зніяковів, тому що там були від малого до великого діти, старі люди, чоловіки, жінки, тобто то були не військові. Він зніяковів, і така була думка: Боже, як же ж я маю прирікати їх і вести на цей бій? Але зі сторони нашого народу в очах була така впевненість, і видно було, як ішла така енергія, і в очах було: не бійся, ми з тобою, ми все зробимо. Потім почали появлятися інші генерали, вони так сідали на коней, такі вогняні. Ну, зрозуміло, що це метафорично так все було. А потім із цими генералами почали з'являтися дуже прекрасні воїни. Це щось таке давніше, це не епохи козацької доби, таке враження, якісь скіфи, сармати, таке потужне щось. І я ж звертаюсь до Оранти, що прошу, допоможи нам, дай якусь нам зброю що для перемоги. І вона розкриває ліву руку, і в цій руці перо. Я трішки зніяковіла. Чим же ж нам допоможе перо? Але йде наш генерал, йде наш президент в Москву. І в цій Москві надгробна плита, де була прописана дата народження 1100 якийсь там рік, я вже не пам'ятаю дату створення. І наш президент, і наш генерал прописують дату смерті 2024 рік. Це те, що мені зараз останнім часом таке проявилося. Будемо чекати, звісно, наскільки це проявиться в майбутньому, чи в далекому, чи не в далекому. Ну і ще така думка промайнула, що теж говорять про те, що нашу державу чекає перейменування, і в якийсь момент у мене така, як <laughs> блискавкою думка: Урантія, урантійці. Що ж, не знаю, можливо, це будуть наші майбутні імена чи назва нашої нації, назва нашої держави. Перед тим, як записати це повідомлення, продумувала і думаю, чому ж Господь Сонця послав свою дочку, не сина, не дружину. І мене осяйнуло, що настільки це довіра, він посилає свою доньку не для жертви, самопожертви, не для покарання, не для навчання, а для життя радісного, життя щасливого, життя нового, життя, в якому є найголовніший сенс життя. Тому пам'ятайте, що ми як народ, ми теж є військо, яке не має права просто чекати. І хотілося б донести таку думку, що особливо ці найближчі 3 місяці ми повинні молитися, медитувати, розмовляти з Творцем і багато дякувати. Звертайтеся до Творця, звертайтеся так, якби ви зверталися до найрідніших людей, до своїх батьків, чи до брата, сестри, чи до дітей, чи до своїх друзів. Дякуйте і просіть, адже прекрасно розумієте, що мудрі батьки не завжди поспішають з допомогою, так? Вони дозволяють своїм дітям зробити помилки, встати на ноги, навчитися багатьом важливим, необхідним речам самостійно. Але мудрі батьки з великою радістю і щастям приходять на допомогу цим дітям. Тому і ми повинні просити Творця і за мудрість, і за проявлення розуму, і проявлення любові, і зміцнення віри, ну і, звісно, допомогу нашим братам і сестрам. Бо ми є частиною цього війська, і коли ми молимось, то мусимо промовляти, що я є частиною цього захисного куполу, цієї захисної сили, яка гортає міста і села, рідних людей, близьких і далеких, водойми, степи, ліси, все живе, проявлене і непроявлене, і всіх тих, у кого в серці любов до України і до українського народу. Ми сила, ми є, ми разом. І ми зможемо, бо з нами сама донька Бога Ра, донька Сонця. І вона є теж сонце. Всім добра.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «ЕНЕРГЕТИЧНІ ДІАМАНТИ ФІОЛЕТОВОГО ПОЛУМ'Я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал, а також на інші відео з видіннями та відчуттями Акаші ви знайдете в інформації під даним відео.